Всім привіт! З вами Laiser_Tank Animations. Так, я знаю, що дуже давно ваш автор не знімав відео, в якому просто щось там розмовляв з вами, да, там про щось. Перед початком відео я хочу зразу сказати, що це відео без сценарію. І sorry за всякі звуки, тому що в мене забрали ноутбук, де я зазвичай записую на мікрофоні. І я не знаю, коли мені його повернуть, але ну, отак от. Хочу сказати, що це відео я перезаписую, тому що я виставляла вже це відео, але чомусь воно не набрало переглядів, можливо, із-за того, що я не знаю, але по назві цього відео ви зрозуміли, що сьогодні я хочу висловити свої враження <laughs> після фільму "Як приборкати дракона". Хочу сказати, що позавчора я ходила на прем'єру цього фільму. От, звичайно, у нас в Україні недавно випустили українську озвучку, тому я ходила дивитись цей фільм. Що я хочу сказати про цей фільм? Цей фільм просто ахуєнний. Я вибачаюся за мат, але цей фільм реально крутий. Мені дуже сподобалось, як круто зіграли актори свою роль. Мені дуже сподобались дизайн драконів і взагалі весь сам фільм, він доволі емоційний, доволі прикольний. І хто би мені там не говорив би, але мені фільм більше зайшов, чим мультфільм. Не знаю чому, можливо, просто, що актори дуже добре зіграли свою роль, і тому він мені реально зайшов. Звичайно, в коментарях ви напишіть, чи зайшов вам фільм і чи взагалі ви його дивились. Також мені дуже подобається, що деякі сцени змінили. Тобто в фільмі є деякі моменти, які трішечки змінені з мультфільмом. От, і мені подобається, що модельку Беззубика зробили трішки, ну як сказати, схожою до оригіналу. Тобто, якщо раніше за деякі сцени критикували, і самого Беззубика критикували, що ну там Беззубик виглядає нереалістично, він взагалі якийсь такий страшний, то його модельку пофіксили, і він реально став доволі милим і доволі прикольним персонажем. Також актори.
Мені сподобалась Астрід, хоч і в неї темне волосся, а не біле, як в оригіналі, але все рівно ця Астрід мені теж симпатична. Так само, як і Гікавка, доволі прикольний, і мені теж сподобався. І самі дизайни драконів, там Громогільди, Кривоклика, ну, їхні дизайни теж доволі круті, і мені реально вони зайшли. От, що ще хочу сказати, це те, що я тільки подивилася першу частину, як уже планують на 2027 рік другу частину. Якщо чесно, я в шоці, тому що є дуже багато людей, які не встигли ще подивитися першу частину, як уже планують другу. І я надію, що друга частина вийде такою ж самою крутою, як і перша. Тому що, знаєте, може бути таке, що перша частина може виявитися кращою за всі інші. От, наприклад, мультфільм «Як приборкати дракона». Багато хто говорить, що після першої частини не бажано дивитися другу і третю, тому що багатьом не зайшли друга і третя. Ну, а третя багато кому не сподобалась, в тому числі і мені, тому що там знищується трилогія, що між людьми і драконами, довговічна дружба, і вони ніколи не кидають один одного. Але це все так. Хочу сказати, що я всім рекомендую піти на цей фільм. І так, поки що він в кінотеатрах, але скоро він появиться, можна сказати, в інтернеті. І я всім рекомендую подивитися цей фільм. Він реально вийшов доволі крутим, і я ще до трейлеру знала, що він вийде крутим. І не так, як майже всі, не ходила, не говорила, що фільм вийде повна фігня, не дивіться. Ні, фільм реально вийшов хорошим, і він, можна сказати, оправдав очікування тих, хто реально думав, що фільм вийде крутим. Також я не розумію людей, які ще навіть не подивились, ну, не в тому сенсі, що я не розумію, мені просто смішно з людей, які ще навіть не подивилися фільм і пишуть по типу: я по деяким фрагментам побачив, і я не буду дивитися фільм, це фігня. Або люди, які ще навіть не подивилися фільм, і вони вже зразу пишуть, що фігня, дивитися не буду. Чуваки, перед тим, як казати, що фільм фігня, спершу подивіться його, це ж реально тупо, коли ви не подивилися, допустим, там фільм чи мультфільм, і ви ходите говорите, що мультфільм фігня, я його не дивився, але фігня, я вже по ньому побачив.
Чуваки, це тупо. Це тупо просто по деяким кадрам фільму уже зразу судить його і казати, що я по деяким кадрам побачив, фігня якась. Спершу подивіться сам фільм, а потім висловлюйте вашу критику. Я читаю, що критикам зайшов цей фільм і кажуть, що він перезайшов ремейк Ліло і Стіч. Не знаю, чомусь багато кому не сподобалось Ліло і Стіч. От, але, да, фільм оправдав свої очікування. От, і я просто уявляю, що буде, якщо люди, які не дивилися фільм, але настроєні з думкою, що фільм фігня, попадуть, можна сказати, в таке суспільство, де всім він сподобався. Я думаю, що буде війна світового масштабу між фанатами цього фільму і тими, кому він не сподобався. Я розумію, що так само будуть люди, яким фільм сподобається більше, ніж мультфільм. І я знаю, що сам мультфільм не перезойде сам мультфільм, але ремейк реально крутий і дуже круто, що деякі сцени вони пофіксили, і так само актори дуже гарно зіграли свою роль. Також я не розумію оці, вибачте, дойоби до акторів, типу, що Астрід виглядає не так. Що, вибачте, що, але хейтити фільм просто із-за того, що Астрід і деякі актори не схожі на оригінал, це тупо, тому що я дивилася фільм, і в мене не було ніякого дискомфорту від того, що Астрід брюнетка, а не блондинка, і від того, що близнюки так само, ну, одна із близнючок не схожа. Не знаю, як вам, але мені Астрід зайшла. Вона мені теж симпатична, як і оригінальна Астрід. Тому, по-моєму, це тупо домахуватися до того, як виглядають персонажі. Ну, типу, щоб ви знали, вікінги так само були брюнетами, а не тільки блондинами. І що я ще хотіла сказати, це те, що я не розумію людей, які говорили, що навіщо ремейк, якщо є оригінальний мультик. Так, я розумію, що більшість людям подобається мультфільм, але не знаю, як ви, але я чекаю цього фільму, тому що цей фільм, він показав, що навіть ремейк теж може вийти класним. Ну, розуміючи, яка студія його робить, я розумію, чому багато людей не хотіли цього ремейку. От, це ще яку студію викупила Дісней, да?
Ну, сама студія DreamWorks то нормальна, але те, що їх викупив Disney, це, звісно, да. Тому багато хто не хотів ремейку, бо, ну, хтось пам'ятає ремейк «Русалка». Багато так само ремейк цей не сподобався, і багато хто говорив, що це найгірший ремейк з усіх ремейків. Але багато хто говорить, що ремейк «Як приборкати дракона» реально вийшов крутим, і критикам зайшов цей ремейк. Але фільм реально вийшов крутим. Він вийшов, мені здається, навіть більш емоційним. Мені дуже подобається, дуже сам подобається фільм. І самі актори, їх вигляд так само крутий, як і самі модельки драконів. І дуже добре, що все-таки пофіксили деякі модельки драконів і зробили їх більш реалістичними, а не те, що було раніше. <laughs> Якби не пофіксили, мабуть, було б так само, як і з Соніком. Хто пам'ятає, який спершу мав бути Сонік, той зрозуміє. Що хочу сказати. Сам фільм вийшов доволі реально крутим, і всім я рекомендую подивитись. І перед тим, як мені в коментарях писати, що фільм вам не зайшов чи зайшов, ви спершу його подивіться, а потім уже пишіть свою критику або коментар. Просто я не буду сратися в коментарях з людьми, які не дивилися фільм, але для них фільм фігня, бо вони там уже по трейлеру чи по деяким моментам побачили, і в них зразу склалося враження, що фільм фігня. Дорогі мої друзі, подивіться спершу фільм, а потім уже висловлюйте свою критику, бо це тупо, коли ви не дивилися фільм, і ви вже, ну, не подивившись фільм, зразу говорите, що вийде якась фігня. Тому для мене особисто фільм вийшов навіть... Ну, для мене фільм сподобався... Мені от фільм сподобався більше, ніж сам мультфільм. Можливо, тому що самі актори і дракони були дуже добре там зроблені, актори дуже добре зіграли свою роль, і тому мені фільм, якщо чесно, навіть більше зайшов, більше запав в душу. А ви напишіть в коментарях, чи дивилися ви фільм і <laughs> чи вам він сподобався, тому що мені цікава ваша думка. Що ж, дякую за увагу. Всім пока!